Якщо TikTok розподіляє відео, то в мене велике прохання розподілити його на всі країни світу, на всі континенти, які є на цій планеті Земля. Я більше ніяких слів не буду говорити, я тільки просто зніму відео від початку і до кінця. Боже, сльози котяться, ну це ужас, Боже, за що? А чого ти, Боже, не зробиш мир? Ти ж можеш все. Ти ж сильний, зроби нам мир.
Що ти зробиш? Цих рожок не видно, під снігом зараз поламають тебе.
Сльозами горю не поможеш.